Тю. Угу. Привіт, друзі! Я радий всіх вітати на каналі Автоексперт Дніпро. З вами автоексперт Валерій. Якщо хто ще не підписаний на наш канал, дуже раджу це зробити, бо в нас багато цікавих автомобілів. А саме сьогодні, зважаючи на те, що на відеогляді автомобіль Volvo XC90, я хотів би зробити такий дещо ліричний відступ від автомобіля. А саме, мало хто знає, але у складі Volvo Group діє компанія, до надійності двигунів якої найбільш високі вимоги. Я кажу про компанію Volvo Penta, яка виробляє судові і індустріальні двигуни, у яких набагато вищі вимоги до надійності. Але технології так чи інакше переходять і на автомобільні двигуни. І ця компанія діє у складі Volvo. Вона була заснована навіть раніше, ніж автомобільне виробництво. Вона діє з 1907 року. Це надійні двигуни, вони встановлюються на яхти, на катери, і їх технології переходять на автомобілі. Тому надійність і довговічність – це про Volvo у будь-якому вигляді. А також у складі компанії Volvo Group з 1900, зараз точно скажу, з 1930 по 2012 рік діяло виробництво авіаційних двигунів, так звана компанія Volvo Aero, яка теж більш 80 років була у складі Volvo Group і виробляла, поміж іншим, двигуни для винищувачів Saab 39 Gripen, які також вирізняються надійністю, вже налітали багато тисяч часів і також серед фахівців виділяються надійністю. Але до чого я веду? В нас сьогодні на відеогляді швидкісний кросовер, можна сказати так, Volvo XC90, і ще в трохи незвичному семимісному варіанті. Такі автомобілі також присутні на ринку. І я б провів для такого автомобіля деякі паралелі з бізнес-джетом, тобто з малим комерційним літаком, який може виконувати рейси, беручи на борт там від 6 до 20 пасажирів і виконуючи там недалекі рейси.
А справа в тому, що якщо швидкісний кросовер на дорозі може розвинути швидкість там 160-180 км на годину і при цьому з дуже гарним великим комфортом перевозити, крім водія, 6 пасажирів, то швидкість вже наближається до швидкості переміщення літаком, враховуючи те, що літаку потрібен час на зліт та посадку, потрібен час на дозаправку. Те ж саме все там на відстані до 1000 кілометрів скоросний кросовер може зробити приблизно у деякий час. Але перейдемо вже безпосередньо до нашого сьогоднішнього героя Volvo XC90. Для компанії це була справжня революція порівняно з першим поколінням. Так, наприклад, першу партію цих автомобілів, яка продавалась через мережу інтернет у кількості 1927 автомобілів, розібрали предзамовленнями буквально за 48 годин, за 2 доби. Volvo XC90 у комплектації Plus Dark – це 2020 рік, уже після рестайлінгу, який відбувся у межах покоління у 2019-му. В нас версія з американського ринку, яка була завезена так, з невеликими пошкодженнями, але дуже цікава. Тим, що це комплектація цікава, тим, що це семимісний варіант. Ну, а про зовнішність можна сказати наступне. Зовнішність дуже впізнавана. Це, відповідно, оцю решітку радіатору не перепутаєш ні з чим. Це тільки Volvo. Отут ще є такий крупненький фірмовий значок. Але, напевно, якщо його прикрити ось так от, від цього нічого не зміниться. Це буде все одно Volvo. А ще в нас дуже гарний колір. Це білий перламутр, це заказний колір, який був найбільш коштовним у гаммі. І в комплектацію Plus Dark вирізняють ось такі лаковані чорні вставки у передньому бампері. Виглядає класно, особливо з чорною решіткою радіатора і з такими от підкреслено вольвівськими, я б уже сказав би, з молотом Тора світлодіодними фарами, дуже сучасними. Ну і раз я вже розпочав цей ролик з паралелей з авіаційними і морськими двигунами, то скажу за механіку цього автомобіля. Тут у нас стоїть дволітровий бензиновий двигун специфікації Т5. Це турбований двигун потужністю 252 кінських сили. Іншого робочого об'єму, окрім 2 літрів, у сучасних Volvo XC90 немає двигунів. Він агрегатується, сам по собі агрегат досить надійний, і агрегатується з такою ж надійною, безвідмовною восьмиступеневою коробкою автомат типу гідротрансформатор японської компанії Aisin.
Це також надійний агрегат. А ще постійно діючий повний привід з муфтою Haldex шостого покоління, також дуже швидкодіючою і не вимагаючою від водія ніяких дій. Тобто привід вмикається у повністю автоматичному режимі, він завжди є на колесах, і це дуже гарно відчувається у русі, особливо на високій швидкості, що у вас постійно присутній повний привід на колесах. Тепер для того, щоб мати можливість переміщатись по будь-яким дорогам з досить високою швидкістю, треба мати високий дорожній просвіт. І в нашого автомобіля це є. Так, з пружинною підвіскою у цього авто він складає 235 мм. Більше, ніж у переважної більшості кросоверів. А ще є ось такі гарні 20-дюймові двокольорові колісні диски з високопрофільною гумою. На нашому автомобілі встановлено пружинну підвіску. А щодо габаритів, скажу наступне. То, звісно, щоб перевозити 7 пасажирів, то потрібен великий кузов. І в нас 4 метри 95 сантиметрів від носу до хвоста. А отже, друзі, перейшли вже до задньої частини нашого Volvo XC90. Ось тут у нас таблички інформують, що це версія Т5 і AWD повний привід. А ще у нас в автомобілі є безключовий доступ, а отже разом з ним є можливість без доторку рукою відкривати задні двері, двері багажнику і дивитися, що в нас тут. А тут у нас дуже великий багажний відсік, 720 літрів. Це якщо зложений третій ряд сидінь. І якщо у нас в салон у такому п'ятимісному варіанті, то в нас є ось такий от лоточок для докатки і є можливість підняти третій ряд сидінь. Повністю м'яка обшивочка у багажнику. І зараз підніму третій ряд. Ось так от виглядає у нас третій ряд сидінь. Він зручний у тому числі для дорослих людей. І зараз я спробую там поміститися. Смертельний номер, можна сказати. Якщо переднє сидіння зложене, то тут можна взагалі дуже гарно розміститись. Але якщо навіть передній ряд, другий ряд сидінь встановлений, то тут є також місце, куди можна поставити ноги, тому що під сидіннями є ще простір. На третьому ряду сидінь досить зручно. Друзі, а якщо десь у дорозі вас спіткає ніч, то Volvo XC90 розполагає таким досить зручним спальним місцем, але, звісно, зробити ночівлю усім сіми пасажирам не вдасться.
Або може і вдасться. Ну, не впевнений, для двох точно місця достатньо. А отже, на задньому ряду сидінь, але на другому ряду сидінь, скажімо так, у Volvo XC90 нас зустрічають дуже якісні матеріали, якісна шкіра салону. Є, до речі, у задніх пасажирів окрема регулювання клімат-контролю. Клімат-контроль загалом у машини чотиризонний. І є можливість підігрівати оці крайні подушки сидінь. А щодо середнього сидіння у цьому ряду, то воно також цілком функціональне. Тут можна розложити отакий підлокітничок з підстаканниками, а також зробити дитяче сидіння ось таким чином. Це також опція, яка є не у всіх автомобілях Volvo, але в нашому вона присутня. А ще, крім того, є можливість здвигати сидіння по довжині, даючи або більше простору ногам пасажирів другого ряду, або трохи більше простору пасажирам третього ряду. Над головою багато місця і ще є панорамний дах, який стане дуже у нагоді у гарних красивих місцях. А отже, трошки забралися на нашому Volvo XC90, розпочинаємо тест-драйв з таких от піщаних доріжок. Дуже гарне, зручне тут керування. До водія, ну, майже нічого не доходить, не добирається. Важка машина масою під 2 тонни, великий дорожній просвіт, опять же, стає у нагоді 235 мм. І повний привід постійно увімкнений. Тому, ну, зручне керування, керуєш просто як на дорозі, як на звичайній асфальтовій дорозі. Якщо десь на якому колесі трошки виникає пробуксовка, то тут же розумний повний привід перекидає обертаючий момент на інші три колеса і продовжуємо рух. Я не відчув під колісами, ну, якої-небудь значної втрати зчеплення з дорогою. Все дуже впевнено відбувається. Ще й завдяки тому, що авто важке, так, біля 2 тонн маса пустого автомобіля. За комфорт я вже не кажу, то до водія не добираються ніякі шуми від підвіски, від багажнику, до речі, нічого. Завдяки тому, що там повністю м'яка обшивка. У салоні ти сидиш на м'якому і зручному шкіряному дивані, шкіряному креслі. Класні матеріали, до речі, от у нас у комплектації Plus Dark є алюміній, як у всіх Volvo. Я вже колись наголошував, що Volvo не буває, майже не буває двох однакових автомобілів. Так, у нас начебто й не самі дорогі матеріали, але є отаке нелаковане чорне дерево, на дотик дуже приємне. Є алюмінієві вкладочки такі, які приємно охолоджують ладоні при дотику. Мінімум кнопок, це також фірмовий стиль Volvo XC90, де максимум інформації, максимум органів керування винесено на ось цей дисплей Volvo Sensus, він має назву. Окрім того, що автомобілі Volvo надійні, то ще й безпечні, я наголошую на цьому, і є, окрім систем пасивної безпеки, таких як ремені безпеки, я наголошую ще раз, що ремені безпеки придумали в компанії Volvo колись. От. А окрім того, є цілий комплекс асистентів водія, які забезпечують активну безпеку, і зараз ми до них безпосередньо перейдемо. Також, такий елемент безпеки і впевненості в автомобілі на Volvo XC90 можна перевірити статус рівень масла. От у нашому автомобілі він на максимумі, повний рівень. А також рівень тиску у шинах, він також у нас у нормі, всі чотири колеса світяться зеленим. І отже, ви впевнені в тому, що можна рухатись, такі основні моменти у вас всі під контролем. Також є у кожному автомобілі нагадування про попереднє технічне обслуговування. Воно випадає на ось цей дисплей за 30 днів до обслуговування або за 2000 кілометрів до того, як настає необхідність по пробігу заміни масла або іншого техобслуговування. Тому все ось це діє як такий сервісний комплекс. Дивіться, звісно ж, цікавить відповідь на питання, скільки витрата пального на такому автомобілі у різних режимах. От поїздив на ньому кілька днів. У міському циклі десь лежить у межах 9-10 літрів. Можна зробити трошки менше, якщо вільне місто, немає багато машин. У трасових режимах це 6,5-7,5 літрів, 6,5-7 у таких межах. То я вважаю, що для двигуна потужністю 250 кінських сил і чималого кросовера це виразні і непогані цифри.
У нашому Volvo XC90, в принципі, як у любому Volvo XC90, це вже стандартна комплектація, є комплекс асистентів водія, який має назву Pilot Assist 2. Він включає в себе утримання автомобіля у межах полоси руху. От зараз у нас автоматичне кермування відбувається, навіть горить зелененьке кермо на панелі приладів, автоматичне кермування у межах руху. Він причіпляється до лінії розмітки і автоматично керується. Зараз трошки розвернемось, я продовжу. Також є в нас контроль сліпих зон у районі задніх крил автомобіля. Ось такі от бумеранги, до речі, реалізовано краще, ніж на інших автомобілях. Бумеранги — великі значки, які навіть коли зеркало заліплено снігом, вони виразні, їх відчутно видно. От. А ще якщо водій намагається перестроїтися у смугу, яка в даний момент зайнята, то вони починають миготіти, нагадуючи, що там рухається перешкода. Так, от зараз тепер виходимо вже в режим повністю Pilot Assist. У нас автоматичне кермування, адаптивний круїз-контроль діє. Ви задаєте просто швидкість, яку дозволяєте максимально рухатися адаптивному круїзу. І він, якщо бачить впевнені лінії розмітки, то чіпляється до них і виконує автоматичне кермування. Але, ну, контроль лишається все одно за водієм. Якщо ви будете надовго відпустите руль, то десь через 30 секунд авто почне вимагати уваги, вимагати, щоб ви повернули руки на кермо. Також, як частина комплексу асистентів Pilot Assist 2, діє система автоматичного гальмування при руху переднім ходом, вона має назву City Safety, а також система автоматичного гальмування при русі заднім ходом, вона має назву Cross Traffic Alert. І ось зараз пробуємо якраз спрацювання системи City Safety, яка має зупинити автомобіль самостійно перед перешкодою, у якості якої виступає пішохід наш колега. Поїхали. Дивіться, все так спрацювало, досить грубувато система вмішується в керування вже так в останній момент, але автовмішательство City Safety, вона повністю зупинилась десь ще за 1,5 метри. Тобто безпечна відстань збережена. Все класно працює. Спробуємо роботу адаптивного круїз-контролю. Я дозволив максимальну швидкість там 110 км на годину, але попереду їде авто, і наше авто рухається, повністю прибрав ноги з педалей, і гальма, і газа, і наше авто рухається зі швидкістю там десь приблизно 65 км на годину, тому що бачить попереду перешкоду. Можна також зменшити або збільшити дистанцію натисканням ось цих кнопок на кермі, зменшити або збільшити дистанцію до авто, яке рухається попереду. Ну, це просто залежить від звичок водія. От зараз повністю прибрав ноги з педалей, і авто гальмує автоматично, бо має попереду перешкоду автомобіль, який також гальмує, пригальмовує. І отже, я трошки вже наголошував, що Volvo XC90 – це динамічний швидкісний кросовер. Заводські цифри по пришвидшенню до 100 км на годину – це 7,9 секунди. Зараз випробуємо, чи справді це так. Ну, десь є. Я гадаю, що можливо і не 7,9, ну можливо, ну гадаю, що десь у 8,5 секунд ми помістилися. Класно розгон відбувається. У нашому Volvo є система голосового керування клімат-контролем, навігацією, аудіосистемою. Керується отут кнопочкою на рулі, і можна, наприклад, сказати: Volvo, мені холодно, зараз продемонструю, і температура клімат-контроля зміниться на більшу. Ось так. Volvo, мені холодно. Ось так це працює. Так, також познайомлю трошки вас з режимами водіння. У кожному Volvo є такі функції. У нас є екоекономічне водіння, комфорт – це повсякденне, динамік, от зараз ми перебували у ньому, вимірювали пришвидшення до 100 км на годину. Це максимальні характеристики двигуна, а також є режим оффроад, неровна дорога, і у цьому режимі трошки не так активно автомобіль реагує на педаль газу, а також активується система допомоги при спуску з гори, яка обмежує швидкість автомобіля на крутих склонах на рівні 8 км на годину. От зараз ми спробуємо її використати. Повністю прибрав ноги з педалі гальма. І ось вона активована, загорівся значок на панелі приладів, і ось 8 км на годину він так підтримує, і це дуже зручно, можливо, особливо для водіїв-початківців. У всіх автомобілях Volvo присутня, Volvo XC90 саме присутня камера, яка показує простір позаду автомобіля при руху заднім ходом. Є ось такі от лінії траєкторії, куди буде рухатись автомобіль. Також можна зменшити або збільшити масштаб, якщо останні сантиметри там десь перед бампером ви вже маєте ловити. Дивіться, у системі повного приводу на Volvo XC90 також присутня система допомоги при старті вгору. Якщо ви остановились усередині підйому і зупинились, то у вас автомобіль не відкочується назад, а якщо ви плавно-плавно натиснули на педаль газу, то він просто плавно поїхав уперед. І от повний привід, завдячуючи повному привіду, жодне колесо не має пробуксовки, і тут такий ще й на ямках таких ми впевнено рухаємося до гори. Ну що, друзі, ось такий автомобіль з'явився на відеогляді, відповідно, у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro». Volvo XC90 2020 рік, комплектація плюс Dark, 77 тисяч пробігу, обслуговане авто на офіційному сервісі. А знайти нас можна у Дніпрі, навпроти Річпорту. Це адрес княгині Ольги 19Б. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, залишити коментарі, що сподобалось, може що ні. А ще відправити це відео друзям, може вони шукають якраз саме таке авто. З вами був Валерій сьогодні. На все добре і до нових зустрічей.